Сьогодні прощена неділя і обов'язок православного християнина просити прощення і прощати. З самого початку нам треба визначитись, кого і що ми можемо прощати, і за що ми маємо просити прощення. Ми пережили найстрашніший рік нашого життя. І я знаю, що багато хто в сусідній країні закликає нас беззастережно простити все те, що відбулося. Відпустити, начебто забути, начебто і не було. Бог прощає, ви знаєте про це. І нам велить прощати. А та коли Він прощає? Він сказав, якщо брат твій завинив перед тобою не сім раз, і сім раз по сімдесят прости його. Якщо він прийде і скаже, прости. Ми за цей рік не почули такого прохання. А тому треба розуміти. Я по-різному прощаю тих, хто завинив передо мною. У мене багатий досвід. І є випадки, коли прощаєш і починаєш співпрацювати, дружити і любити. І повертається любов. І буває, прощаєш і відсторонюєшся, бо вже не може бути довіри. Але для того, щоб простити, треба, щоб було покаяння з боку того, кого ти прощаєш. Його нема. І тому хай не закликають нас прощати просто так.
Нам не скажуть прости, брате, ті, що гвалтували жінок, дітей і старих людей, ті, що грабували, ті, що вбивали і нищили, завдавали бомбові і ракетні удари по мирних оселях. З їхнього боку ми не почули слів простіть. А потім пам'ятаємо, що і в Євангелії сказано, покажи нам плоди покаяння. А в чому справжнє покаяння? Воно в переміні способу життя і поведінки. Де ця переміна? Її нема. Тому хай не закликають. Ми не будемо просити прощення за те, що ми чинимо гідний опір. Бо прийшла смерть на нашу землю. І хіба може людина з честю і достоїнством не чинити опір цій смерті? Прийшла сатанинська сила. Хіба може Давид не взяти камінь і пращу і не кинути в Голіафа? Я давно вже дійшов тої думки, що якщо ти не візьмеш свого каменя, ти співучасник тих злочинів, які робить той Голіаф. Тому за наш опір, за те, що наші воїни долають смертю смерть, ми не повинні просити прощення. У нас інше має бути. Ми завинили один перед одним, безумовно. І сьогодні серед ночі я отримав таку, таке послання. Так говорить Господь, цитується пророк старозаповітний. Поверніться до мене, говорить Господь, і я повернуся до вас.
Не питайте, де ти був, Господи. Бо так ми питали з вами в минулому березні і в квітні. І дуже довго, поки не навчилися чогось, ми питали, де ти? Де ти був, Господи? Коли сталася Буча, Ірпінь, Ізюм і Балаклея з Маріуполем. Коли кожен день приходять оці звістки про те, що знайшли ще двадцять катівень в Харківській області. Де ти був, Господи? Питаємо ми. Так не треба питати. Треба до Нього повернутися. І Він повернеться до нас. Треба згадати про те, що наш Бог є Бог любові і жертовності. Він сам себе приніс в жертву для спасіння. І тому Він очолює ті наші сотні батальйони і бригади тих, що віддали життя за наш народ і за нашу країну. Він там стоїть попереду. Він серед них. Там він. З ними. Бо він першим прийняв смерть заради любові. І вони приймають смерть заради любові. І оце хай нас тримає. І досвід церкви з її мучеництвом. Мученики були в кожному столітті в церкві. Де ти був, Господи, з мучениками? Ми можемо вирішити для себе, в чому каятись. То, знаєте, в тому і каятись, що ми в часи найстрашніших випробувань хиталися в своїй вірі і надії на Господа. І ставили оці питання. Нам треба Прийняти те, що відбувається з нами, як великі історичні події. Це з одного боку. А з іншого боку, як продовження одвічної і довічної боротьби світла і темряви, зла і добра, ненависті і любові, свободи і рабства. І, можливо, зараз вирішальна битва в цій довічній боротьбі. І тому нам треба прийняти і сказати: Господи, прости мене за слабкодухість тимчасову, бо я не знав, як мені знайти Тебе. А Ти надихав мене бути сильним і дбати про свою свободу. Прости мене, що я питав, де ти знаходишся. А ти був поряд і робив мене мужнім і сильним. І давав мені можливість встояти і здолати все. Прости мене, Господи, що я не одразу повернувся до Тебе. Але тепер я відчуваю, як Ти повертаєшся до мене. Нам треба каятись, тому що ми безумовно не все зробили. І я можу сказати, поки ти живий, ти ще не зробив всього для того, щоб взяти участь в цій боротьбі і внести гідний внесок. Ти не все зробив, а раз не все зробив, тобі треба каятись.